Слава Україні! двадцять п'яте серпня. Соя Сенара. Так, тут у нас це один із перших посівів, якщо не перший по Сенарі. Так, уже така соя. Я думав, що їй ще тижнів два. А так дивлюся, що оцій сої досохнуть. Ну, он, правда, враховуючи ці всі недогони, підгони, то може воно і буде ще днів десять. Так, значить, це ось тут грядочка маленька. Ось така соя. По бобах. Ну, вчіпляно, в принципі. Ну, як бачимо, є. Так, що на ній пішло, було трошки. Так, ось де зеленіші оці ось вискочки так звані. Ось дивимось. Тоже тут боби такі гарні налиті. Так, що по ній тут було? В принципі, все нормально. Тут, до речі, була тільки одна обробка гербіцидом. Вон, як бачимо, там он трошки лободи, там он трошки. Ну, я вважаю, що це взагалі, ну, ні, як ото кажуть, ні о чому. Так, що у нас тут? Тут трошки, та, в принципі, більш-менш вона тут однакова, боби ось, дивимося, оці, що рослини, що трошки зеленіші, виповнені. Виповнені ці ось вже що сохнуть, ну вже зрозуміло, що підсихають. Насіння в неї у Сенари не дуже крупне. Сортова особливість, як не крути. Так, по, по зріджених посівах воно трошки, в принципі, трошки крупніше, ніж по е, суцільному. Ну там різниця, можливо, там грам двадцять на тисячі, масі тисячі, тобто не дуже принципово. Що по ній, та не тільки по ній, в принципі, по всіх соях, це проявилася склеротинія, біла гниль. Минулий рік вона була, і цей рік вона тут. Так, оце дивимося, це більш за все, що ці рослини, що вже сухі, ну зараз вже важче знайти, вже така фаза. Тиждень назад це був, вона була десь як, он, якщо видно, ота соя. Це моя класика, класична соя. А то он зеленіє, там ще лійкою десять гектар було посіяно, так як я показував відео. Ну, її трошки пізніше покажу. Е, лійкою я тут десь тижня на півтора сіяв в лапках, ніж оцю. Ця десь була сіяна п'ятнадцятого травня, а ота була сіяна вже в двадцятих числах, там двадцять друге, двадцять третє, не пам'ятаю, двадцять п'яте може, плюс-мінус.
То ця вже сорт тут однаковий, і тут і там. Та вже теж поверхню, ну так видно, вже починає трошки жовтіть. Ця тиждень назад соя була ще, ну, зелена, таке було тільки-тільки такі жовті вкраплення тільки траплялися. Можливо, ну, зеленіша навіть, чим ота соя. А вже оце тиждень пройшов, і вона на сьогодні ось така. Так, ось де. Дивлюся, висохша рослинка. Так, зараз я вирву її. Це може бути склеротинія. Не видно, що це тут на ній. Ну, вже ось така сухенька, отаку сою вже, в принципі, можна було б ось ось молотити. Але основна маса в нас ще на сьогодні така, боби зелененькі. Так, по минулому році ця соя була у такому стані, ну, трошки вже сухіша була на цей період, здається. То її молотив я сьомого вересня. І то молотив через недогони в основному. Тут теж є трошки будуть ось такі моменти. Ось як бачимо, ця вже отака, а ця вже, ця, вірніше, ще, ще ось така зелененька. То відповідно будемо чекати, десикацію, я думаю, робити не буду. По минулому, судячи з минулого року, то вона більш-менш нормально вистояла, поки воно подоходило все, і нормально змолотилася. Що вона по урожайності покаже, подивимось, кількість бобів рахувати. Не знаю, доцільно чи ні, того що ось як бачимо, там он три в кучі, тут дві в кучі, тут нема нічого. І відповідно на оцій буде краєвий ефект, на оцих краєвого ефекту не буде. То по бобах я так уже візуально дивлюся, бачу, що більш-менш вона, ця соя, ну, е- десь до, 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 ну, загадувати не буду. Почав уже, не буду загадувати. Ну, до, до тридцяти повинна б показати результат. А там, можливо, ще дощі, в принципі, пройшли для неї вчасно, можливо, буде трошки краще за рахунок е, кращого наливу зерна і, відповідно, трошки більшої маси тисячі. Це така теорія. А там вже бункер покаже. Ну, дві з половиною тони ця соя дасть. Так. Ну, таке, це так, зафіксував уже перед, скажімо так, перед збиранням. На збирання вже тоді, я думаю, буду показувати цю сою вже коли молотитиму. Такі справи. Дякую всім за увагу, всім пока.